Проживаю в місті Київ, маю четверо діток, маю дуже багато результатів як діток, так і в себе, тому що в мережевому 5 років, а саме з компанією PM International я вже рік і 7 місяців. І вже через півроку вживання в мене був дуже великий результат. В мене всередині вічка був великий нарост, і вже запланували операцію. Але почалася війна і стало не до того. Вживала просто продукт, базовий сет і дедрінк. Вся родина в мене також вживала базовий сет і дедрінк, тільки найменша донечка вживала Power Junior. І коли через півроку вже якби трошки оговталися від війни, коли я заглянула в дзеркало, я тільки помітила, що воно розсмокталось. Взагалі нічого не сталося. Все відновилося повністю. Плюс до того міома була, міома і були грудочки у грудях. Мені назначали кожні півроку проходити мамографію, але я її не проходила майже рік, тому що почалась війна, а коли пройшла за допомогою продукту вживання цілий рік, то вже грудочок немає, вже все добре. Тому я рекомендую дуже-дуже всім, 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 хто нас зараз чує, цей унікальний наш продукт Фітлайн. Всім гарного дня, до побачення.